Пригарного і натхненного дня вівторка. Шукав тепер фон для зйомки відео і чогось мене потягло на зелененьке. Чи тому, що сніг пролітає? Ну, не як зелене, ну відносно зелене, але вже хоч щось. І так сьогодні вівторок. Вчимося з того, що помітили. То якраз завіз машину на ремонт до майстра чи до майстрів. І вони оглянули і кажуть, ну, файно, вдасться зремонтувати. Можна буде зремонтувати, але добре би було привезти машину на два місяці раніше. Чого? Ну, було би трошки дешевше і трошки швидше. Хоча не, не серйозна поломка, але все ж таки. І знову це нагадує, хоча я вже неодноразово говорив на цю тему, але таке свіже, аби довго не затягати із якимось підозрілим стукотом. Бо і перше там розмовляв з однією пані і каже, що чує, що має проблему у хребті, але відтягає, бо не дуже з грошима є, не дуже часу є, не дуже ще щось є. І, але потім каже, але трошки є страх, що а, а раптом я відтягну, а там потім все загостриться. Ну, досвід показує, що коли ми відтягаємо із хворобами, відтягаємо з лікуванням чи обстеженням, то якось дивно, воно рідко саме по собі покращується. То тоді, тоді є хіба два виходи. Або посилено молитися, або якомога швидше піти до лікаря. Тобто або працювати над вірою, аби зцілятися, або тоді йти до лікаря, і нехай він нам у цьому допомагає. Одним словом, брати і сестри, давайте сьогодні подивімося на якісь речі, на якісь обставини, ситуації, які в нас у житті постукують, які почали гриміти, які почали підозріло поводитися, для того, аби їх удалити, або зремонтувати, або замінити, підтягнути, підкрутити, підмастити, заварити. Тобто, аби не запускати. Тим більше час посту, файна нагода, чудова нагода для ремонту. Одна моя тітка так і каже, коли їде в лікарню на обстеження, то вона каже, я їду на С Т О себе. Я їду на обстеження технічне себе, свого організму, свого тіла. Тому не запускаємо ні здоров'я, не запускаємо ані ті речі, які в нас хромають чи похрамують, для того, аби потім не було гірше. Бо шкода тратити час на то, аби занадто довго бути потім у лікарні, чи в майстерні, чи ще десь. Тому краще не запускаємо. Чи в сповідальниці, чи на духовних розмовах, чи у психолога, або психіатра. То краще ті речі, які нас нині турбують, не запускати занадто. Угу.
І собі це пригадую насамперед, та й вам, хто хоче слухати або хто чує. Бережіть себе, будьте благословенні і майтеся файно. Мир вам!